Доброго дня, дорогі чернівчани та гості нашого міста! Вітаємо вас з усіма новорічними та різдвяними святами!
Дай Боже, аби ми в мирі, щасті й здоров'ї на рік діждали. Дай Боже!
Ось уже вп'яте в Чернівцях шанувальників народних традицій зібрав фольклорно-етнографічний фестиваль «Маланка-фест».
Слова подяки людям, які шанують, зберігають і передають дітям традиції Буковини. Адже це дійство, яке притаманне й іншим європейським країнам, де так само з любов'ю і піклуванням ставляться до фольклорного надбання.
І ми з приємністю запрошуємо на нашу сцену голову Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Георгійовича Фищука.
Голову Чернівецької обласної ради Івана Миколайовича Мунтяна.
Чернівецького міського голову Олексія Павловича Каспрука. А також вітаємо на нашому святі та запрошуємо на нашу сцену посла Австрії в Україні Герміне Попеллер та генерального консула Румунії в Чернівцях Елеонору Молдаван. Ваші оплески! Голову обласної державної адміністрації Олександра Георгійовича Фищука.
Дорога буковинська громада, шановні друзі, Христос народився! Від імені обласної державної адміністрації, від себе особисто прийміть найщиріші вітання з нагоди відкриття благодійного фестивалю маланок в місті Чернівці. З давніх давен на Буковині було гармонійне поєднання культурних, релігійних, мистецьких основ всіх народів. Свідченням цього сьогодні представлені українська, румунська, молдавська, гуцульські маланки, традиції, які сьогодні у нас є і збереглися на Буковині. Наші традиції, ми не тільки повинні ними гордитися, а ми повинні робити все, щоб вони примножувались. І це все залежить від нас з вами. Якщо б не ви, цього дійства і не було б сьогодні. Ми сьогодні в такі благодатні Божі дні, коли народився Спаситель всього світу, славимо Його, Царя Бога, славимо нашу Україну і український народ.
Ми вітаємо одні одних. І це є основою всього і нашого майбутнього, майбутнього України. Сьогодні благодійний фестиваль. Я прошу всіх долучити, допомогти нашим бійцям на Сході. Сьогодні це дійство поєднало громадськість, владу обласну і міську, підприємців, щоб воно відбулось. Я вітаю всі чудові благодатні дні всіх вас з новорічними різдвяними святами. Нехай мрії і надії збудуться. Сонячного і світлого дня для кожного із вас, для ваших родин, для сімей. Божого благословіння і Божої благодаті. Христос народився! Слава вам, слава Україні!